Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про перехідні відпускні і про те, як їх правильно врахувати для визначення додаткової бази Є С В в додатку один. Про все це в нашому новому відео. Відпустки не завжди вписуються в один календарний місяць, і якщо відпустка починається в одному місяці, а закінчується в іншому, то такі відпустки називають перехідними. Перехідні відпустки мають свої особливості нарахування. В чому вони полягають? В тому, що таку відпустку можна врахувати в обліку двома способами. Перший спосіб – це включити всі нараховані відпускні і за перший, і за другий місяць в той місяць, в якому відпустка виплачується. А другий спосіб – це розподілити суми відпускних за місяцями їх нарахування. Який спосіб обрати, визначає роботодавець, по законодавству можливі обидва варіанти. Але незалежно від того, як ми включили відпустки в нарахування в обліку, нам все одно потрібно розподілити їх за місяцями нарахування. Це потрібно для того, щоб перевірити, чи не виникає додаткова база для нарахування Є С В. Адже в тому місяці, коли працівники мають відпустку, їх сукупного доходу не завжди вистачає до мінімальної заробітної плати. Чому це так? Давайте подивимось, згадавши правила розрахунку відпускних. Розрахунок середньої регулюється порядком сотим. В загальному випадку для розрахунку середньої ми повинні взяти останні дванадцять календарних місяців перед місяцем настання відпустки. Якщо ж працівник відпрацював менше року, тоді беремо фактичні відпрацьовані місяці з першого по перше число. І якщо в працівника немає розрахункового періоду або в цьому розрахунковому періоді немає доходу, то для розрахунку середньої ми повинні взяти оклад працівника. Ну і якщо такий оклад менше розміру мінімальної зарплати, то середню будемо розраховувати з мінімалки. Також хочу нагадати, що в розрахунок середньої можуть входити відпускні, якщо вони потрапляють в розрахунковий період. І тут будьте уважні, якщо в розрахунковому періоді ви мали перехідні відпускні, то незалежно від того, як ви їх нарахували в обліку, в одному місяці чи включили в різні місяці, в середню ми повинні взяти саме відпускні, нараховані за той місяць, який потрапляє в наш розрахунковий період. Ну і відповідно в тій сумі, яка була за такий місяць нарахована.
Наприклад, працівник іде у відпустку в серпні-вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Розрахунковий період для відпускних становить серпень двадцять третього по липень двадцять четвертого року. У липні двадцять третього року було нараховані відпускні за минулорічну перехідну відпустку, яка припала на липень-серпень двадцять третього року. Так от, відпускні за липень двадцять третього у розрахунок не беремо, а беремо відпустку, нараховані за серпень двадцять третього року. Також хочу звернути увагу на вид відпустки, який ви надаєте працівнику, тому що це впливає на кількість середніх, які ми повинні розрахувати. Якщо ви надаєте працівнику відпустку одного виду, то відповідно ми розраховуємо і одну середню. Наприклад, ви надаєте перехідну відпустку працівнику за два робочих роки поспіль. Незважаючи на те, що це відпустка перехідна, ми будемо розраховувати її за однією середньою. А от якщо ви надаєте два різні види відпустки поспіль, наприклад, щорічну основну і щорічну додаткову, і дати початку таких відпусток припали на різні місяці, то незалежно від того, незважаючи на те, що вони оформлені з однієї дати, ми повинні для кожного виду відпустки розрахувати свою середню. Так само потрібно діяти і у випадку, якщо ви надаєте, наприклад, поспіль щорічну основну відпустку працівнику і додаткову соціальну відпустку на дітей. Отже, ми згадали правила розрахунку і нарахування відпускних, а тепер давайте повернемось до питання, чому ж у місяці відпустки загальний дохід працівника може не дотягнути до мінімальної заробітної плати. Оскільки середня зарплата розраховується в загальному випадку з останніх дванадцяти календарних місяців, і, наприклад, якщо працівнику встановлено оклад у розмірі мінімальної заробітної плати, то, відповідно, його середня зарплата для розрахунку відпускних буде нижчою, ніж середня зарплата, яка виходить на день з окладу працівника в тому місяці, в якому нарахована відпустка. Тому, склавши загальний дохід, ми трошки, точніше, дохід працівника трошки не дотягне до мінімальної заробітної плати. Чи потрібно в такому випадку робити доплату до мінімальної заробітної плати? Ні, законодавство цього не вимагає, адже мінімальна зарплата – це оплата за відпрацьовану норму часу, а у випадку відпускних Відпускні – це збереження середнього заробітку за невідпрацьований час. Тому сума відпускних не входить в дохід для перевірки на розмір мінімальної заробітної плати, тому ви тут нічого не порушуєте. Але саме тому ми повинні розподілити відпускні за ті, і віднести до, до тих місяців, за які вони нараховуються, щоб перевірити, чи виникає у нас додаткова база для нарахування доплати до мінімальної суми Є С В. Адже те, що ми не повинні робити доплату до мінімальної зарплати, зовсім не означає, що ми не повинні зробити доплату до мінімального розміру єдиного соціального внеску. І перед тим, як перейти до конкретного прикладу, давайте згадаємо ще, коли ми повинні виплатити відпускні. Виплатити відпускні роботодавець повинен за день до початку відпустки. Це прописано в статті двадцять один закону про відпустки. Що це означає? Що виплатити відпустку можна за тиждень, можна за три дні, але не пізніше, ніж за один день. Якогось конкретного періоду законодавство не встановлює. І тепер давайте подивимося на прикладі, як буде відбуватися нарахування відпустки в обліку, як включити відпустку в зарплатні відомості і як буде виглядати заповнення додатку один об'єднаного звіту. Працівниця йде у щорічну основну відпустку з п'ятнадцятого серпня на двадцять чотири календарних дні. Оклад працівниці встановлено на рівні мінімальної заробітної плати і усю суму відпускних нараховано і виплачено в серпні місяці. На слайді ви бачите розрахунок середньої зарплати. Розрахунковий період тут стандартний, він складає дванадцять календарних місяців. Склали сукупний дохід, поділили на кількість календарних днів за цей же період і отримали суму середньої зарплати. А далі ця середня множиться на кількість днів відпустки, і ми отримуємо загальну суму нарахування відпускних в нашому прикладі в розмірі п'ять тисяч шістсот дев'яносто одна гривня вісімдесят чотири копійки. Але оскільки відпустка у нас припадає на два місяці, то ми маємо окремо визначити суму нарахування за серпень і суму нарахування за вересень місяць. І ви також бачите ці суми на слайді. За сімнадцять днів серпня нараховано чотири тисячі тридцять одну гривню сімдесят дві копійки і за сім днів вересня тисячу шістсот шістдесят гривень дванадцять копійок. Отже, відпускні ми нарахували і маємо виплатити так-, такі відпускні до початку відпустки. Максимум це може бути в нашому прикладі чотирнадцятого серпня. Робимо виплату усієї суми відпускних.
Для цього беремо загальну нараховану суму і утримуємо з неї П Д Ф О та військовий збір. Як це зробити, ви теж бачите зараз на слайді. І оскільки за умовою прикладу ми всю суму відпускних включили в нарахування серпня, далі ми бачимо, як виглядає відомість нарахування зарплати в серпні. Як бачите, тут є нарахована зарплата за десять відпрацьованих днів до дати початку відпустки, а також включено суми відпустки за серпень і за вересень місяць. І, відповідно, є загальна сума нарахованого доходу, включеного в серпень. Але ми повинні розуміти, що цей дохід не весь належить серпню місяцю, і щоб правильно визначити базу нарахування Є С В і перевірити, чи не чи не виникає у нас доплата до мінімального Є С В, нам потрібно взяти дохід, який належить кожному місяцю. Давайте перевіримо сукупний дохід серпня. Для цього складаємо суму нарахованої зарплати і суму відпускних. І, як ви бачите, цієї суми не вистачає до мінімальної заробітної плати. Загальна сума доходу склала сім тисяч шістсот шістдесят вісім гривень вісім копійок. І, відповідно, у нас виникає обов'язок доплати до мінімального Є С В. Таку саму перевірку потрібно зробити і у вересні місяці. Давайте подивимось на відомість нарахування зарплати вересня. Як бачите, сюди включено тільки зарплату за шістнадцять робочих днів, тому що сума відпустки за вересень у нас була включена у відомість серпня. Але для того, щоб перевірити, чи не виникає додаткової бази нарахування Є С В, тут ми так само складаємо зарплату, нараховану за вересень, і відпускні, нараховані за вересень, які були включені у нас у попередній місяць. І як бачите, тут сукупного доходу теж не вистачило до мінімальної заробітної плати. Сукупний дохід складає сім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень тридцять шість копійок. І у нас тут також виникає додаткова база Є С В і, відповідно, доплата до мінімального Є С В. Відповідно до цих розрахунків, заповнення додатку один у нас буде наступним. Давайте подивимося на заповнення Д один у серпні місяці. Відпустку в Д один відображаємо у місяці нарахування в бухгалтерському обліку, а ми пам'ятаємо, що для нас це був серпень місяць. Але ці суми ми повинні розбити за місяцями, на які припадає відпустка.
Тому в Д один за серпень ми будемо мати два рядочки для відпусток за восьмий і дев'ятий місяць. Також у нас є рядок з нарахованою зарплатою за серпень і окремий рядок з доплатою до мінімального Є С В з кодом типу нарахувань тринадцять. Тому в серпні місяці в Д один будемо мати цілих чотири рядки. І, відповідно, заповнення Д один за вересень буде наступним. Тут є рядок з зарплатою, рядку із відпусткою, як ви бачите, тут уже немає, тому що ми включили його у Д один серпня. Але ми тут маємо теж рядок із доплатою до мінімального Є С В і з додатковою базою нарахування єдиного внеску. Це основний нюанс, на який я хотіла звернути вашу увагу у цьому відео. Будьте уважні при нарахуванні перехідних відпусток, обирайте зручний для себе спосіб включення нарахованих сум в, в обліку, а також слідкуйте за необхідністю доплати до мінімального Є С В, щоб не потрапляти в штрафи при перевірках. На цьому все. Слідкуйте за новинами на нашому YouTube-каналі онлайн-бухгалтерії SmartFin точка U A.